Guten Morgen, друзі мої. У нас за окном сьогодні вже п'ятниця, вже пів десятого. Треба зробити, коротше, йогу. Домашку по німецькому. Сходити на німецький. І потім залишається всього нічого. Раз, два, три, чотири. тринадцять тасков на день. Easy-peasy. Легчайшая пятница. Вже десь хвилин сорок пройшло, як я е, з'їв всі свої БАДи, які я приймав і робив там велику паузу, щоб їх не приймати. І все це, коротше, заїв е, їжовиком гребенчастим і запил пуэром. И что-то мой, короче, желудок вообще охуел. Э, он что-то, да, мне говорит, что я зря так поступил.
Суету навести охота.
І надо було, короче, умеренно все это вживати э, потрошку, а не э, охапку БАДов з'їсти, грибами заїсти і чаєм запити.
Е, прочитай їх, будь ласка, Артур.
Е, vierzig Euro, fünfundneunzig Euro, äh, neunzehn Euro fünfzehn, бля, fünf und neunzehn Cent. Короче, розповідаю. Вже закінчили е, німецьку. Е, я созвонився з одним клієнтом, з яким я десь пару років тому працював. Він мене попросив переглянути там, коротше, ще одні там налаштування, він там новий сайт зробив для себе. І що? Я думав, коротше, там, типа, плевое дело на пару годин, короче. И сказал ему, что там, ну, долларов триста, короче, будет стоить работа. А теперь смотрю, короче, а там что-то вообще все так намудрено теперь, що, короче, не знаю, здається, що години три-чотири придеться працювати. А сейчас поки зварюю собі новий пуер. Але я думаю, що це вже буде останній раз, коли я його зварю, бо я його вже разів п'ять, мені здається, попив, і він вже такий полу- полубілий. Майже все зробив, що планував на сьогодні. Залишилось тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь тасков из всей странички. Нужно по одному проекту конкретно, щоб робити, це дуже досить важливо.
А, і ще один проект можна зробити, це теж дуже важливо. А все решта це таке. Там, типу, передивитись влог, щось викласти влог, там, подивитись, щось попланувати свої со- соцмережі. Ну, коротше, да, таке, не, не сильно важливо. Підемо зараз що? В Кауфленд. Придбаємо собі морозиво і е, моючі для посудомийки. Alright, що ми зробили? Повернулись з Ачана, ой, точніше з Кауфленда. А, і придба... Влада. Влада набрала, сделала сюрприз і набрала води, которая э, вылилась так що мне на руки. Але ми знайшли Тенкері десять, нуль градусів. Тепер ми можемо попити джин-тонік, який на смак буде <clears throat> як джин-тонік, але безалкогольний. Чикс, чикс. Так, саме час приготувати гуакамоле. Сьогодні придбали ни много ни мало кілограм авокадо. Тепер з ними щось треба зробити. Наприклад, забути за них і почекати, поки вони згниють. For example. Good morning, everyone. Коротше, я розповідаю. На часах у нас майже десята, може пів десятої. І що, коротше, мені сьогодні якийсь сусід десь вісім або вісім тридцять просто, блядь, почав сверлити мені тупо в стіну. Я не знаю, в чому, типу, прикол, але такий прикол. І що, я в итоге прокинувся, е, прокинувся пиздец злим, сука, потому що хотів виспатися. І в итоге прийшлося встати, типа, десь там вісім тридцять в суботу. Е, хоча планував сьогодні не проспатися. І ще сьогодні мають прийти наші хазяїва, побалакати, щось там насчет е, грошей.
Я би у них заодно запитав, чи можна, блядь, вообще сверлить, сука, в субботу в восемь утра в Германии. Тут просто за такое сразу же на бутылки сажают вообще без, без разбирательств. И еще fun fact, короче, что а, якщо ви тут уб'єте пчелу, за них там тоже, по-моему, штрафуют там на пятьсот чи на семьсот евро, короче, за штучку.
Сколько?
Якщо вдруг алергія і вас почали кусати пчоли, то е, єдиний вихід – це вмирати.
Да ты что, охуел, блядь?
Посмотрите, тупо все в поле в таких мелких-мелких цветочках. Але Тарас Влада каже, що це не підсолнухи. Ой, ні, ні, ці, не подснежники. То, що це не підсолнухи, я сам бачу. Короче, така хуйня. Зараз розмовляємо, короче, про Німеччину і про всякі там податки, налоги і все таке. Наша е, хазяєва, короче, квартири нам сказали, що якщо ти сам по себе фрілансиш, то ти, типа, платиш за все самостійно, там процентов пятьдесят-шестьдесят у тебя будет уходить м, на налоги, на страховку. А якщо ти на когось работаешь, то от жіночка каже, що їй теж приходить там, типа, почти пятьдесят процентов от зарплаты. Ну, типа, трошки більше, але, типа, пятьдесят процентов у него забирают в качестве налогообложения. Это просто, типа, nice. И еще, типа, узнал такой интересный факт, что если ты в Германии зарабатываешь около пяти тысяч э, евро на руки чистыми, то ты уже попадаешь там в топ, по-моему, семь или, там, я не помню, в топ, там, ну, короче, допустим, в топ десять самых богатых людей Германии. Типа, блядь, это, это же вообще, типа, кек, мем, пук. Шли, короче, в це здание, що біля нашого дому в парку. І оказалось, що тут є кав'ярня і ще якась виставка. Але виставка не працює. Виставка на ремонті. Але кав'ярня працює. Fun fact. У кожного дерева в Германії є свій е, номерний знак. У цього, ну, у цього він перевернутий чомусь. Але так. Е, непонятно зачем і що це значить, але да. Знак номера имеется. Якщо ви шарите, що це, що означають ці номера, будь ласка, е, дайте знати в коментарях. Взагалі гуляємо зараз по какому-то району, десь на Марцані, недалеко від нашого дому. Очень прикольно. Огромний парк, частні дома. Ось, наприклад, один, ось там ще один, ось ще один. Коротше, дуже прикольно. Такий спокійний район, гуляєш прям literally посреди парка. Набудували, коротше, домов і все супер спокійно.
Oh no. It's a trap. Не, открыть его вряд ли можно, он припаян нахуй. <laughs> Так, у нас дилемма. Один мост закрыт, а вместо другого труба. Мы теперь не понимаем, как нам потрапити вийти з е, цього лісу.
О, приватні будинки. Е, прямо. Він такий, да, але це типу вода у формі доща. Він такий, ні, але це типу це не, ну, це не дощ, це вода. А він такий, а якщо озеро, ти типу йдеш в озеро, це ж типу теж вода. Ти ж називаєш це не вода, а озеро.
Типу сни. Він вже, ну, типу, опирається на вже отриману інформацію, яка є в його чертогах разума.
Так.
О, nice.
Тарас, а буває таке?
<laughs> Воно прямо знімає чи криво,
Тарас, ти буває таке?
Да, он прям тебя точно.
да?
Прикольно.
О, заєбісь.
Клас. <laughs> Ти зламав цю систему.
Е, можна як в джі ті ей ще ходити.
Да.
Так.
Як то він?